Що, русалка, хорошо, да? Хорошо без дитинчат. Так, появилися мухи. Закончився у нас Максимбайт. Ну, то есть це та пачка, яку я застосовував до цього. Що, опять кусать тебе почали, да? Та ні, каже, ні, я каже, готовлюсь до русалки, да? Да? Ти готовишся до русалки? Вилазь, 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 Дон, Донат, вилазь, вилазь, іди сюди, залазь. Давай, залазь сюди, залазь, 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 давай, залазь, давай, давай, залазь. Ну, ну покажи, як ти залазиш, ну ти ж вмієш. Ну, серенади він тобі співа, да? Капець. Короче, тільки вичищав і все, вже заново треба вичищати. Ну, ну хай буде поки що так. Тут у нас дрінчики. Що у вас тут, хорошо? Ке порядок, тільки ке безпорядок, бо, каже, ти нас не, не повичищав теж. Фух, не дійшли в мене руки до них. Учора і позавчора ми е, вичищаємо у них е, два рази на тиждень і все вивозимо на поле. Ну, у нас дощі пройшли, і пройшли дощі дебелющі. Тобто, щоб ви понімали, земля мокра. І ми і предыдущий раз, як їхали, пасатом застряли, то я, короче, я тягнув пасата, Маринка даве на газ, єлі виперлися з тим прицепом, того що, ну, ну дуже мокро. Ось отакі у нас дощі ось пройшли, гля. Просто земля мокрюща. Ну, звісно, огород по, по цей, по- почав жити новим життям. Отак я вам скажу. О, гля, яка криша. Нічого собі. Це Колян заділав діло. Так, друзі, коротше, проблема сільського господарства, вирощення, да, от домашнього, сама найпоширеніша – це мухи. Я знаю, що є препарати, які застосовуються в комбікорм, і, виходить, тоді у навозі не, розводить, не, не розвивається личинка. Наскільки я знаю, мені писали, що це застосовується тільки коли ями, типа, оці є вигрібні, як на каналі «Школа свиноводства». А усі остальні елементи все одно муха буде, і вони швидко дуже розвиваються. І навіть не дивлячись на те, що у нас, е, ми зараз навозну кучу, у нас стара навозна куча, ми туди нічогісінько не викидаємо, але вона в нас є. Я вам скажу так, що все одно муха розвивається. І вона розвивається десь в якихось других містах. Е, навоз то ми вивозимо, але мухи все одно є. Що? А чого ти піддивляєшся? Не можна піддивлятися, ти знаєш? Так, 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 так. Ну і зазвичай муха у нас це свинарник. Це свинарник, вони отак обліпляють наших пацюєчок. О, І з мухами боротися дуже важко. Ну, е, компанія ЗВК зробила такий прикольненький препарат. Синок, біжи до мами. Біжи, біжи, все. Прикольний препарат, який називається Maxim Bite. Е, я його використовував і в деяких відео я вам показував гранулку. Е, то есть, Марусь, забирай, біжи теж, біжи до мами. Давайте. Е, гранулка така жовтенька, зараз я вам покажу ці препарати. Кому буде інтересно і в кого проблема із цими ж мухами, да, е, то беріть собі на заміточку. Максимбайт, е, я провірив, він проход, ну, пройшов, як то кажуть, е, випробування на всі сто, і результат мені дуже понравився. Е, я прям жменями отам мухи вам показував, їх отак прям купами. Е, і везде, де я його понасипав, везде подохла муха. Але є е, Максимбайт оцей гранулкою і є рідкого типу. От зараз я якраз достав посилочку, і я вам хочу показати ці препарати. Так, підождіть, треба піти зараз поміняти батарею на, на камері і, і зразу починаємо знімати. <coughs> Так, трудяги, трошечки та поставив на зарядку, воно якраз хорошо, що ця камера вона може заряж... знімати відео і від павербанка, і від постійної зарядки. Це дуже суперово. І ще одну батарею кинув, у мене якраз там зарядне таке є, яке треба. Так, переходимо до е, сипучих е, штучок, які, виходить, мені подобав, сподобався цей результат, я вам скажу. Е, воно виглядить ось якось отак. Я вже й показував, ну і ще раз вам покажу. Тобто, отака от сипуча штукень. Гранули. Дивіться, які жовтенькі, такі привабливі, звісно. Супер-пупер. І я вам скажу так, що по е, цьому сто грамів тут і два грама на квадратний метр його просто треба порозсипати. Тобто можна його розсипати, де скупчуються мухи, от де ви бачите, де вода, де комбікорм. У моєму випадку в основному мухи, дуже багато е, скупчень мух в тому місці, де саме іменно я сиплю гранулу поросятам. От де гранула, де вода, от там і мух багато. Так що зараз ми цей Максимчика цього насипемо, підемо. Максибайт, отакий ось препарат. Остерігайтеся, звісно, підробок, я не знаю, бо, бо вже можуть бути, все може бути. Отака от упаковочка з отаким от, я навіть не знаю, ну тут ось можна, можна зайти по цьому. Господі, скажіть, я скажу по сайтові, можна по оцій штукені зайти, отак от, хопа, від, цей штрих-код цей відсканували по, по, по скану і зайшли, подивилися. По-моєму, ви повинні попадати прямо зразу на сайт е, виробника. Так що дивіться дуже обережно із е, самими по собі підробками. Так, Максибайт ми зараз підемо прямо насипемо. Е, в мене вже там моя, як кажуть, там піддон такий чи піднос.
Він уже у мене пустенький. Хоп, я думаю, що можна відключитися трошечки. Так, зараз підемо, поставимо цей піднос і насипемо сюди оцієї гранулки. Тобто треба порозсипати її добре, і все. І хай собі мухи. Хоп. Я прям сюди отак його ставлю. О, де оці ось. Що? Джон Вік. Що там, дружбани? Ти тепер не, не цей, не одинокий. Тепер у нього там, я кажу, компашка така, йоли-пали. Так, і давайте десь. Та можна отак от. Все. Ну ось побачили. Буквально зараз підемо, поки подивимося, потім познімаємо, потім прийдемо, подивимося, що буде далі. В общем, отака ситуація. Все, чуть-чуть насипав і хватить. Ну і ще в пачечці тут осталося доволі, доволі багатенько. Так, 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 так. Оп, зараз ми поставимо зарядку. О, все. І можна, я думаю, що далі буде говорити. Вроді би заряджає. Все, зарядочка пішла. Ну, в общем, оцю гранулу треба порозсипати везде, де ви бачите, що мухи. Я її буду розсипати, зараз якраз відео зніму. І піду розсиплю на перила, як завжди, то есть, де, де, де в мене вони є, біля вікон і так далі. Там, там ми і все це діло обробимо. Тепер новинка, е, яку я теж взяв попробувати. Е, результатом я ще не знаю, довольний чи недовольний. Ну, по суті, е, за, за весь період часу ще не було в мене нарікань на якийсь препарат, який мені б там, знаєте, взагалі б не подобався. Да, були якісь, може, знаєте, мінуси там чи плюси і так далі. Е, єдине, з чим я стикався, це із підсушувачем CleanoDry, який мені зразу не сподобався в роботі, того що на мій, е, получається, розсуд підсушувач должен був працювати як? Я посипав і все сухе. Ні, цього не буде. Е, буде тільки в тому випадку, якщо ви будете дотримуватися норми утримання на квадратний метр тої чи іншої е, тварини. Тобто є е, таблиця утримання е, тварин на квадратному метрі. Тобто скільки на квадратному метрі можна держати качок, гусей, скільки бройлерів, скільки курей і так далі. Так, ну на що, хоча, в принципі, можна його понюхати, відкрити. Головне не випити, тому що я думаю, що е, буде поганенько від нього. Але відкрити і подивитися на, на результат, на колір цього підкислювача можна. Так, ну запакували, звісно, добряче, я вам скажу. Ще й запижували якоюсь зверху пленкою, яку, мабуть, треба тільки прорізати. Так, зараз ми це все діло так. Бум.
Я вам зараз скажу, яке воно на колір. Е, брав я, получається, підкислювач еф один називається, він був просто білий. Не знаю, чи можна його близько нюхати, знаєте, бо по суті це ж може бути есенція, це ж кислоти тут і так далі. Ну, в общем, да, пахне, пахне такими кислотами, то есть як сухий підкислювач, е, є таке, знаєте, їдучий такий запах <clears throat> кис-, ки-, кислотності. Так само і тут. Е, підкислювач рідкого типу, в мене, кстати, питали люди, е, я казав, що я брав еф один, каністра п'ятилітрова, мені, і тої п'ятилітрової каністри мені хватало на п'ять тонн води, тобто з головою. Оце у нас що, один літр, це виходить один мілілітр на літр води, тож, виходить, це на, е, на тисячу літрів нас оці, оцієї штуки. Тисяча літрів, ну це типа як єврокуб, поняли? Оце ми, є, є, якщо цей, то на єврокуб вилили. Е, дуже класна штука рідкого підкислювача, це те, що, е, у вас не буде цвіт, цвісти всередині система поєння, да, то есть, е, самого по собі, е, оцього трубопровода і поїлки, вони не будуть зацвітати. І плюс до всього буде бочка чиста. Е, ну, це должна, повинна бути така робота, е, самого по собі підкислювача. Е, це дуже просто провірити, можна набрати банку води звичайної, одну і другу, в одну банку улі-, улити один мілілітр підкислювача, а другу нічого. Поставити їх буквально десь сюди на вікно і буквально пройде чотири-п'ять днів, ви побачите зелений осад на тій банці, яка, е, просто без нічого, і вона буде як сльоза чистенька, інша банка, це та, куди буде використаний підкислювач. Так ви можете поняти, чи ко-, чи працює цей підкислювач, чи, чи ні. Так що підкислювач я взяв виключно для, е, курей своїх, е, ну, кури-несучки, там такі, е, трохи кураї, е, петушки, коротше, там, ну, все підряд у мене, е, трошки вирізати їх надо, а остальних просто, е, посадити на комбікорм, і яєчко буде домашнє, і хай собі курочки, е, е, ж-, живуть і, і нас радують, а всіх остальних ми поріжемо. І от іменно оцей от праймоцит, отака теж бутилочка, я вам отак щас во всій красі покажу її для ветеринарної медицини. Е, тут, виходить, є, е, дозування на п'ятдесят літрів, на сто літрів і на тисячу літрів. Е, бачите, тут, виходить, для поросят, ну, в основному один літр, бачите, йде. Сама норма — це один кубик на літр води. Але, е, є, е, якщо ви не хочете або застосовуєте підкислювач сухого типу в комбікормі, то тоді цього підкислювача можна кидати в половину менше, або навіть, е, нуль нуль двадцять п'ять Да, от е, четверть кубіка, отак я вам скажу, четверть кубіка е, на літру води. Тобто один кубік на чотири літри води оцього ви вильєте. Це буде сама мінімальна подача підкислювача, який просто буде працювати над тим, щоб у вас е, не цвіла сама по собі система. Або, можливо, треба буде збільшити до пів кубіка, тобто один кубік на два літри води. Тоді у вас буде і хорошо розвиватися птиця, тобто вона не буде поносити, бо якщо з оцим ділом передозірувати, що він буде і в комбікормі, і буде у системі е, пропоювання, то е, ваша птиця почне поносити. Воно їм смачне, воно кисленьке, слиновиділення класне, і е, получається, від оцього всього діла, якщо передозувати, буде понос у е, вашої птиці, чи в поросят, чи в вівці, кози, качки, е, без різниці. І так, з цим розібралися. Класніша штука. Я нею вже користувався. У мене зараз біля Джона Віка сидять е, поросятка, яких треба кастрірувати. І от коли я їх кастрірую, кастрірую, я користуюся. Раніше я брав стрептоцидову присипку, така зелена бутилочка. А потім, коротше, я почав брати на З В К заживинка. Про неї ну, мало може і хто знає, але дуже класна штука. У мене є свинка, яка отут подряпала, виходить, вухо. І мухи теж почали сідати, і вони роз, роз, прям розкусюють, розкусюють і так далі. Заживинкою оцією просто, ну, то есть в мене десь спрей такий є, де, де зі спрей, оце де зі спреєм побризкав, да, і заживи, заживинкою цією посипав. Все, у свинки все пройшло, тобто на вухах немає оцих подряпин, ранок, все пройшло і мухи не сідають. Тоже сипуча речовина, отакий ось є пиптик-дозатор. О. Ну, я, я ж кажу, я його використовую в основному для кастрації малих поросят. Дуже гарно він себе показав. Тоже мені, мені дуже сподобалася ця штука. Е, ну, ну так, якби, якби гамно, я би сказав, от, ну таке, рубе, рубе, знаєте, чи не рубе, не знаю. Візьміть, провірте. Ну, е, скажу вам чесно, от для кастрації підходить просто на ура. Так, і, і Максибайт, я так понімаю, це у нас рідкого типу, я його не провіряв, зразу кажу. Но його треба розвести у воді, в оприскувачі, і таким методом просто в оприскувачі посандалити там, де теж є скупчення мух. Тобто з оприскувачем треба побризкати де вікна, де перила, де двері, де кормушки. Тобто в таких от містах, де найбільше скупчення мух, треба обробити оцим Максимбайтом. Так що е, тільки рідкого типу. Для цього вам потрібен оприскувач, ну або можна купити маленький такий оприскувач, там на п'ять чи на три літри є такий, знаєте, невеличкий. Можливо, його навіть ним, ним навіть буде, мабуть, зручніше, тому що оцей, що на плечі такий, як у мене, можливо, він не такий зручний. Так, Максимбайт Аква. Тобто це той самий препарат, що оцей.
Але він іде рідкого типу. Ну, я чогось думаю, що якщо оці гранули в воді розвести, то у вас практично вийде все те саме. Е, ще дуже інтересно попробувати, і ми протестуємо. Я зараз просто вам покажу, що є отакі от штуки. А ми от візьмемо, я ще відео зніму і протестуємо. Протестуємо, як воно працює, якщо взяти просто лінолеум, полосочки, нарізати такі, да, якісь висюльки. І просто взяти кісточкою і оце, оцей, оцей іменно емульсію, оцю рідку Aqua Maxim Bite, оцей ось, бачите, отакий от. О, якщо його просто взяти і помазати кісточкою по, по цих лінолеумах, просто, ну, по полосках, да, получається, по логіки, муха прилітає, сідає, нюхнула, і, коротше, в неї почалося там головокруження, вона почала ловити галюни, пі- по- починаються в неї якісь там е, паралітичні отакі от е, дії, і просто її паралізує, вона здихає і все. Я думаю, що повинно б воно б так би працювати. Так, ну воно тут все закрито, герметично, упаковано теж доволі непогано. Тобто бутилочка, якщо навіть впаде, то вона не поб'ється. О, я тільки що кинув, булькає, все нормально. Тобто, виходить, е, я думаю, що повинно воно би і працювати. Блін, нема в мене лінолеума, звісно, оце. Ну, якщо, якщо можна, то можна. Тобто, е, надо попробувати, і воно покаже. один відсоток на одну літру води. Тобто, один кубик на літру води, його треба, я так розумію, мухи, мурахи, комарі, блохи. В присутності тварин та птиці в пустому приміщенні. В пустому приміщенні, виходить, треба засобу кинути двадцять п'ять мілілітрів. Тобто, да, двадцять п'ять відсотків, нуль двадцять п'ять, двадцять п'ять мілілітрів засобу на одну літру води. І, виходить, в присутності тварин, а, десять, один відсоток, один відсоток від бутилочки, то есть, виходить, десять мілілітрів засобу на е, один літр води. Тут у нас, якщо я не помиляюся, сто мілілітрів. То есть, оцей ось, оцей бутильочок у нас іде на десять літрів води. І, ну, я думаю, що не треба, звісно, на десять. Буквально, ну, два літри хватить вибризкати його по всьому. Но просто ідея, якщо вже комусь треба буде і хтось захоче це все діло придбати і попробувати, от попробуйте результат е, іменно на чомусь висящому. Муха любить вис... от, от, от на от чомусь от такому от сидіти, да, через що липучки оці від мух, вони, вони вішаються, і от мух вічно на них, на них багато. Ну, вони дуже швидко е, виловлюють мух, виходить, і забиваються. Тоді треба нову, нову, нову вішати. А якщо просто повішати от оцю е, пластинку, да, е, від е, цього, від лінолеума, е, муха сідатиме, оця пластинка, вона постійно буде зволожена за рахунок того, що муха сідає, вибачте на слові, какає туди, да, І муха від оцієї влаги, вона постійно буде подразнювати е, свої, получається, як там... Е, Боже, ну, коротше, вона ж жива, правильно, і вона, то, коротше, як на цей, буде подразнюватися від оцього е, препарату, да, і, получається, должні бути в неї якийсь би паралітичний стан, опять же ж, вона не зразу дохне, але в неї тоді вона не може взлітати, типа, е, вона вже не орієнтується в просторі, ну і, слава Богу, вона тоді просто-напросто клац і все. Звісно, друзі, треба боротися з ними. Мухи – це мухи. Вони то і нужні в природі. Ми колись із кумом сиділи, і вже такий, знаєте, пізній вечір, і ми так говоримо туди-сюди. А потім щось ми так рішили почитати у Вікіпедії, на що потрібні мухи. То там дуже інтересні розповіді про мух розповідають. Е, ну, тобто можна почитати. Візьміть, я думаю, вам понравиться. Ну і ми щось так ото задумалися, от, от, на що їх так багато і, і, і так далі. Мухи вони й повинні бути в природі, але в домашніх умовах їх повинна бути якась норма. І от е, усіх ми їх все одно не виб'ємо, хоч би як би ми не хотіли, все одно якась зараза та й виживе. Е, але все одно зменшити кількість на якихось там п'ятдесят чи вісімдесят відсотків на нашому, е, получається, подвір'ї ми зробити зможемо. Все, друзі, в общем, невеличка розповідь, невеличка. Е, я це все діло далі буду тестувати, провіряти. Дуже хочеться провірити, звісно, подивитися в роботі. Ну, е, бризкати ми побризкаємо, але от, от мені хочеться от, от, от ці полосочки все-таки повішати. Я думаю, що буде дієвіше, якщо просто оці полосочки їх порозвішував везде, кісточкою обробив і буде красота. Так що, друзі, все, дякую всім, як завжди, лекція невеличка по поводу препаратів від мух, підкислювача і е, сипучка е, дезінфікуюча, яка називається заживинка. В общем, можете подивитися, почитати. Я сайт закріплю, номер телефона Ірочки я теж закріплю. Е, якщо треба, просто звертайтеся, можливо, до мене просто е, цей, наберіть, е, спитайте, от, е, Коль, ти пробував оце чи не пробував. Ну, я думаю, що е, у, сам, у самому швидкому часі я це все діло провірю, ми це діло зробимо і теж ж обов'язково знімемо на відео. Все, друзі, всім дякую, до побачення, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, і вас, і в нас, хай все буде добре. Будем, будем далі працювати, розвиватися і, і вбивати мух, тому що вони вже реально трохи достали. Так, ну що, пішли, зараз подивимося, що там на нашому листику. Оп, батарейка, звісно, сідає. Ну нічого, зараз подивимося. <laughs> Дивіться, друзі, просто це скільки ми, скільки пройшло тут, зараз я вам скажу, сімнадцять хвилин. сімнадцять хвилин пройшло, як ми знімали.
Получається наше відео. Все, дивіться, мухи вже все, їх вже покорьожило, вони вже сходять трохи з ума. Все, вони починають літати, розлітатися, непонятно, як себе вести. Коротше, все, уже, уже вони он, починають дохнути. Так що просто зразу кажу, що сипуча речовина в гранулах реально працює. От просто я зараз розсиплю той е, цей, пройдуся пакетик, отут порозсипаю отак, от, от, отуда, отуда. В общем, понасипаю тут везде, де кормушка, отам ось біля доната, да. І так, друзі, вимкнулася камера, не знаю, чи я вспів там дознімати, показати вам оцей листик, де вже гинуть мухи. Буквально тут пройшло сімнадцять хвилин, а вже вони, вони вже почали просто дохнути. То за двадцять чотири години там їх просто буде отак куча. Ми завтра підемо, знімемо, я подивлюся, що воно буде я, і, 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 і так далі. В общем, друзі, все. Е, Трошки ось де у нас вже наступає вроді би тепло, муха опять з'явиться, того що було холодно, і її хоч тут взагалі вони там в сараї десь трохи поховалися, ну не таке скупчення, як завжди. То я думаю, що е, Аква Максі Байт оцей ми протестуємо обов'язково, я вам це діло покажу в роботі. Е, ну а поки я це все діло буду робити, ви задумайтеся, потрібно воно вам чи ні. Можливо, вже починайте замовляти, а, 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 там, а там буде видно. Якщо... Що ти? Що ти босяком гасаш, да? Кажи, отак помахай, привіт. Привіт. Ти гарнюнький. Це, біжи. Цей. Оба, біжи. Я вам так скажу, якщо працює гранулка оця, да, маленька, то щось я думаю, що і оця емульсія теж буде працювати. Ну, це все діло ми все-таки провіримо трошечки пізніше. Все, друзі, давайте, всім дякую, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже і вас, і в нас. Хай все буде добре. Ну, в общем, якось отак. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.